Дякувати Альфі Служби безпеки України. Я сьогодні живий і маю можливість із вами тут спілкуватися. Хоча вчора все могло закінчитись зовсім інакше. Мені також було надано державну охорону. І вчора мене охороняла змішана група. Це був перший чоловік, який виходив на тому відео, можливо, ви його бачили. Це був мій охоронець, за ним ішов я, і третій був альфівець. І от альфівець фактично вчора врятував мені життя, тому що коли ця мразота почала стріляти, він вибив у неї з рук пістолет, повалив її на землю, затримав, скрутив. Окремо хочу подякувати Службі безпеки України та голові Служби безпеки України Василю Малюку за велику, величезну увагу до цієї справи. Якби не альфівець, якби не СБУ, я би зараз з вами тут не говорив. І хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському за те, що він також взяв до уваги цю справу. Вчора у вечірньому зверненні він про неї говорив, і буде йому також доповідати ще додатково голова Служби безпеки України.